Всім привіт на каналі Алхімічна Лабораторія. Що таке нисхідний поток, ми обговорили, але ми не приділили увагу тому, які саме проблеми можуть бути з цим потоком. Як ви вже здогадуєтесь, кожний аспект нашої енергетичної структури, він може бути травмований. Так само, як в нас були проблеми з чакрами, так само може бути і проблеми із каналом, які поєднують чакри в єдину структуру. І точно так же може бути і проблеми на каналі, який йде від джерела енергії до нас. Якщо ми беремо те визначення нисхідного потоку, яке я давав минулого разу, тобто це енергія, яка йде від границі між сонячною системою та Землею, то це енергія, яка йде з усіх боків в центр. А значить, якщо ми поїдемо кудись за 500 кілометрів, то і нисхідний поток там буде теоретично мати трохи інші властивості. Отже, перше, що впливає на цей поток, це місцевість, в якій ви знаходитесь. Якщо ця місцевість забруднена, то вона буде забруднювати і поток. Якщо ви живете в багатоповерхівці, то ці енергії, аби дійти до вас, також їй буде потрібно пройти крізь енергетичні тіла всіх тих людей, які мешкають над вами. І зазвичай це не підвищує якість цієї енергії. Також сам простір між вами та границею може бути забруднений. Якщо ви поїдете кудись в інше місце, де цього забруднення немає, там і поток буде йти краще, і енергії будуть вищої якості. І я не кажу, що в ідеалі вас повинен поєднувати структурований канал від Сахасрари до тієї частини границі, яка пов'язана саме з вами. І цей канал також має бути в ідеальному стані, він не мусить мати ніяких тріщин, бруду, багнюки всередині себе і, звичайно, ніяких паразитів там теж не має бути. Працювати з цим каналом треба так само, як ви працювали з чакрою, але треба розуміти, що це значно довша робота, адже сама чакра в діаметрі сантиметрів 5-10, а цей канал за довжину має кілька кілометрів. Пишіть запитання, ставте коментарі, ставте лайки, підписуйтесь. До наступної зустрічі. Був радий вас всіх бачити.